Транзитне містечко для тимчасового проживання, розраховане на чотириста двадцять чотири особи, звели нещодавно в селищі Мирівське неподалік центрального гірничо-збагачувального комбінату. Заяви на реєстрацію до поселення вже подали сорок три переселенця. Представники Верховного комісаріату у справах біженців ООН перевірили умови проживання мешканців містечка, щоб дізнатися, чого найбільше не вистачає цим людям.
Большинство проживающих здесь переехали сюда из профилактория Джерело, ArcelorMittal. И вот, вот прошла неделя их жизни на новом месте. Мы хотели узнать, как проходит у них адаптация. Моя задача состоит, состоит в том, чтобы донести до моего руководства, именно до Верховного комиссариата, донести, э, какие основные проблемы у переселенцев вот именно в этом регионе. И для того, чтобы потом на законодательном уровне или на уровне там каких-то областных, городских властей эти проблемы можно было решать.
Будівництво транзитних містечок в Україні стало реальним за сприяння Німеччини. Житлові модулі були надані як гуманітарна допомога. Вже зведено сім таких містечок у Харківській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Кімнати укомплектовані ліжками, постільною білизною, окремими санвузлами, шафами, стільцями та речами особистої гігієни. А от кухня одна на декілька сімей. Плата за проживання складає дев'яносто шість гривень в місяць з однієї людини і додатково за комунальні послуги. В цілому умови проживання досить непогані, однак певні нарікання вимушені переселенці все ж мають.
Тесновато, ну так, душевые есть, кухня есть. Вот, э, такие необходимые есть. Э, ну, нет у нас ни магазина рядом, ни аптечного киоска нет. Вот, чтобы что-то скупиться. Ну, площадочку, какие-то лавочки надо поставить. Тут, ну, как голое поле.
Також мешканців транзитного містечка турбує питання їхньої безпеки, адже поселення знаходиться на відкритій території, без огорожі і за межами житлових кварталів. Навіть випустити погуляти дітей нема куди, та й не завжди безпечно.
Поначалу, конечно, были все немножко ожидали другого, что здесь более другие будут условия, что для детей будет ну, что-то приспособлено, площадки какие-то будут. И по поводу ограждения, конечно, тут большой минус, что нету ограждения этой площади. Надо оградить территорию, это самое главное, потому что местные жители, собачки бродящие, у нас деток будет тут немало, я думаю.
Найважче доводиться тим, хто має хронічні захворювання. Такі люди потребують постійного медичного нагляду та необхідних ліків, а з цим поки що немає стабільності.
Я вообще-то инвалид второй группы пожизненно. Вот, приехала я в половине ноября сюда. Сразу как я приехала, попала в больницу, лечилась за свою пенсию, которую нам три месяца не давали. Но обещали в тот день, когда нас сюда заселяли, сидел, видно, представитель из райздрава, и мне сказал, что завтра будет врач тут и будет медсестра, Выпишут вам э, рецепт, и в шестнадцатой аптеке вы сможете бесплатно получить по сахарному диабету э, лекарства. Ну, по сегодняшний день ни врачей мы тут не видим.
Взагалі, вимушених переселенців хвилює ще чимало питань, зокрема, проблема працевлаштування, відсутність коштів на медичне обслуговування та медикаменти. Але попри всі нинішні незручності, ці люди переконані, головне, що їм вдалося зберегти життя, адже майже у всіх залишилися вдома рідні. Поки що підтримує одне спільне сподівання на мир, а ще на допомогу небайдужих людей, без яких, як відомо, не обходиться світ.